Цей день для мене особливий. Він про тих, хто щодня захищає нас з вами. Тих, хто стоїть на найважчих напрямках, віддаючи всі свої сили заради нашого майбутнього. Я не раз бачив це на власні очі. Звичайні хлопці і дівчата, які стали надзвичайними. Кожна зустріч з вами нагадує, що сила нашої держави в людях, у тих, хто не зламався і ніколи не зламається. Ваша витримка, ваша відданість і ваш професіоналізм – це те, що дає нам віру. Ми не просто відстоїмо нашу свободу, ми втримаємо серце країни. Серед вас я знайшов багато друзів. Навіть у найважчі дні ви не втрачаєте оптимізму, ви робите неможливе, і я завжди, як і всі українці, буду вам за це вдячний. Але разом з тим ми не можемо не згадати тих, кого вже немає поруч з нами. Тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли жити у вільній країні, мріяти і вірити в наше мирне майбутнє. Вони герої, які завжди залишаться в наших серцях. Сьогодні ми дякуємо всім, хто бореться і стоїть на варті нашої незалежності. Ви наша гідність і наша сила. Ви найкращі. Дякую за все, що ви робите. Слава Збройним силам України! Слава героям!